Вітаю вас, дорогі друзі! Хотілося б зараз цей час, нелегкий час, трошки порозмовляти про царство. Що таке царство? Це держава, яка має владу, керівництво. У всі часи були царі, але царства одне, потім друге, потім третє, вони через війни отримували владу в більшість випадків. І Біблія нам, особливо книга Даніїла, розповідає про світові царства або імперії, про яких, я думаю, ми вже будемо роздумовувати. І наприкінці, як уже не оправдалися керування земних царів смертних, яким довірена влада, не впоралися, хоча завойовували, але людина є тільки людина. І дивіться, що каже Біблія або Бог пророку Даниїлу, що буде на останок цих земних царів. Ми прочитаємо в другому розділі 44-45 вірші. «І за днів тих царств небесний Бог установить царство, яке навіки не зруйнується, і царство не перейде до іншого народу». Чуєте, що тут написано? Царство ніколи не зруйнується. Дивіться, хто жив на Україні, то пам'ятає, що були часи 70 років Радянського Союзу. І навіть гімн говорив, що навіки сплотила Велика Русь. І дивіться, що сталося? Союз розпався. І народи не так царюють, та Русь зараз вбиває людей, нападає і хоче царство завоювати собі через людську кров. І це неправдиво. Слово Боже говорить, що Бог зробить таке царство, яке ніколи ні до кого не перейде, але буде стояти вічно. Воно понищить і зруйнує всі царства, а само буде стояти вічно. І так як ти бачив, що камінь відірваний був від гори, не руками роздробив залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог показав цареві, що буде після того, і цей сон вірний, і його пояснення точне. А не руками — це означає, що Бог не буде завойовувати війною царства, народи, держави. Ні. Бог правдою і справедливістю встановить своє царство. Хочу трошки відхилитися і згадати часи Ісуса Христа. Пам'ятаєте, з чого почав Христос проповідувати? Каже Євангеліє, з того часу, у 4 розділі, 17 вірш, з того часу почав Ісус проповідувати, кажучи, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Друзі, а Це царство, щоб отримати, не потрібна зброя, не потрібна сила, потрібна віра, потрібно покаяння. Це саме головне, щоб бути в тому царстві, де не буде руйнування, не буде смерті, не буде війн. От про таке царство ми мріємо. І щоб досягнути того царства, яке небесний Бог встановить, яке буде стояти вічно і не буде іншими завойоване, треба покаятися, навернутися і вірувати в Євангелія. А Євангелія від Марка говорить ті самі слова, але ще більше цікаво і вражуюче. Кажучи, настав час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Друзі, вірте в добру вістку, благодать Божу через Ісуса Христа і покайтеся, тобто залиште гріхи, щоб бути в тому царстві, де не буде смерті, де не буде війни, буде мир і вічне життя. Нехай Бог допоможе нам досягнути того царства, йому слава і подяка за все. Амінь.